двісті п'ятнадцять днів українські захисники виборюють право нашого народу на вільне, щасливе існування. двісті п'ятнадцять днів українці демонструють всьому світові незламний козацький дух. Завдяки таким людям в Україні велике майбутнє. Кременчуцькі новини в ефірі. Ще тільки вересень, а кременчуцькі комунальники вже перевіряють тепломережі багатоквартирних будинків та проводять випробування, щоб цьогорічний опалювальний сезон розпочався вчасно. Будинкові мережі вже заповнюють теплоносієм. Як це відбувається та що потрібно перевіряти мешканцям, дивіться далі.
У рамках підготовки до цьогорічного опалювального сезону комунальні підприємства виконують величезний обсяг роботи. За дорученням міського голови Віталія Малецького по всьому Кременчуку проводять перевірку та ремонт тепломереж. На Молодіжному замінюють головну тепломагістраль, яка забезпечує теплом все місто. Проводять роботи з підготовки до пуску опалення і у житловому секторі. Комунальники вже заповнюють теплоносієм будинкові мережі і проводять гідравлічні випробування.
Проводяться роботи щодо заповнення внутрішньобудинкових мереж систем центрального опалення теплоносієм. На сьогоднішній день заповнено близько п'ятдесят відсотків житлового фонду. Внутрішньобудинкові мережі знаходяться під робочим тиском. В разі аварійних ситуацій, будь-яких питань, телефонувати до нашої диспетчерської. На кожному під'їзді є об'ява нашої керуючої компанії з контактними телефонами диспетчерської.
Нагадаємо, після ракетних обстрілів рашистів Кременчуцька ТЕЦ зруйнована і не працює, тому теплопостачання міста буде забезпечуватись іншими, різноманітними шляхами. Наразі кременчужани з нетерпінням чекають опалювального сезону. Люди впевнені, роботи з перевірки мереж теплопостачання саме на часі.
Звісно, очікуємо взимку тепла. Потрібно так робити, а як же? А коли ж це треба робити? Не в жовтні ж.
Працівники комунальних служб прохають мешканців багатоквартирних будинків перевірити батареї у оселях, а власників квартир на верхніх поверхах крани Маєвського і клапани для стравлювання повітря.
Мешканцям необхідно перевірити справність кранів Маєвська. Це стосується мешканців кирпичних будинків п'яти та дев'ятиповерхових, панельні будинки там на технічному поверсі розширені бачки. І в разі їх несправності звернутися до нас для оперативного реагування та її заміни.
Сьогодні Віталій Малецький опублікував допис на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Міський голова звертається до мешканців. Через відсутність доступу до однієї квартири, в якій є поломка мережі опалення або просто перекриті крани на батареях, цілий будинок може залишатися без опалення. Тому зверніть увагу на квартири сусідів, які виїхали з міста. Знайдіть можливість доступу комунальників до тепломережі в разі необхідності проведення ремонтних робіт. Квартирантів попередьте про необхідність підготовки тепломереж. Мер Кременчука також дав вказівку керуючим компаніям та О С Б Б забезпечити готовність будинків до отримання теплоносія. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
З двадцять шостого вересня у Кременчуці вводиться масковий режим. Відтепер в громадських місцях обов'язкове носіння засобів індивідуального захисту. Лікарі закликають усіх кременчужан вакцинуватися та не наражати на небезпеку інших.
У зв'язку із зростанням кількості захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі ковід дев'ятнадцять, з двадцять шостого вересня у Кременчуці знову вводиться масковий режим. Відтепер у місцях масового скупчення населення, громадському транспорті, торгово-розважальних центрах, магазинах, закладах громадського харчування, закладах освіти, культури та мистецтв, релігійних установах обов'язкове носіння засобів індивідуального захисту. Таке рішення прийняла місцева комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Загалом, станом на сьогодні, на стаціонарному лікуванні в інфекційному відділенні лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька перебувають тридцять три пацієнти. В інфекційному відділенні дитячої лікарні – шістнадцять. Амбулаторно лікуються двісті шістдесят п'ять кременчужан. Лікарі закликають всіх кременчужан вакцинуватись, тим самим захистити себе та людей навколо.
Варто щеплюватися від коронавірусної хвороби, тому що, по-перше, захистити себе. Ми таким чином захищаємо себе від летальних випадків. Це особливо стосується людей з групи ризику, у яких слабкий імунітет. Захищаємо також своїх родичів, близьких, колег на роботі для того, щоб більш легкий перебіг мала сама людина або навіть взагалі не підтверджена була цій хворобі.
Тож вакцинуйтесь та дотримуйтесь обов'язкового носіння засобів індивідуального захисту. Збережіть своє здоров'я та не наражайте на небезпеку інших. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Україна отримала від С Ш А зенітно-ракетні комплекси протиповітряної оборони «НАСАМС». Проте цього замало, аби захистити всі важливі інфраструктурні об'єкти у мирних містах. Для протидії російським ракетам Україні потрібні десятки сучасних систем П П О.
Вчора президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна вперше отримала від С Ш А З Р К протиповітряної оборони «НАСАМС». Народний депутат України Юрій Шаповалов у своїй публікації у Фейсбук відзначає, що понад півроку ми просили наших західних партнерів закрити небо над Україною або принаймні надати сучасні системи протиповітряної та протиракетної оборони. За цей час ворог завдав руйнівних ударів по цивільній інфраструктурі Кременчука, Вінниці, Краматорська, Одеси, Миколаєва та інших міст, вбиваючи мирне населення. Лише зараз почали надавати системи «НАСАМС».
Ми відповімо агресору на всі удари по Запоріжжю і Харкову, по Миколаєву, Нікополю, по Донбасу, по усім нашим містам і регіонам. Ми обов'язково звільнимо всю нашу країну від Херсона до Луганщини, від Криму, Криму, підкреслю, до Донеччини. Ми не дозволимо окупанту залишитись непокараним.
Наразі ризик рашистських ракетних ударів зменшується, але НАСАМС – це одиничні поставки.
Наразі тих комплексів, які передані нам, їх недостатньо, щоб захистити наше небо, а тим більше усі об'єкти критичної інфраструктури. Я маю на увазі всі ці дамби, дамби, лікарні, ТЕЦ, ГЕС там і тому подібне. Але, як мінімум, ми, це ще одна цеглинка в нашу архітектуру саме протиповітряної оборони.
Тож Україна потребує десятки таких систем. Особлива така потреба актуальна тепер, після погроз Путлера застосувати проти нашого народу ядерну зброю. Народний депутат України Юрій Шаповалов впевнений, ми повинні посилити тиск на західні країни. Ми ведемо війну не лише за Україну, а й за весь цивілізований світ. Допомагаючи Україні, світ рятує себе. Слава Україні! Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.
Відповідно до постанови Кабміну, освітню субвенцію з державного бюджету для міста Кременчука скоротили майже на тридцять дев'ять мільйонів гривень. Ці кошти спрямовувались на виплату заробітної плати працівникам освітньої структури. Про способи вирішення цієї проблеми дізнавалися наші журналісти. Майже на тридцять дев'ять мільйонів гривень скоротили освітню субвенцію з державного бюджету для міста Кременчука відповідно до постанови Кабміну. Це зарплатні кошти. Тепер місту не вистачає грошей на виплату заробітної плати вчителям. За інформацією заступника міського голови Тетяни Неїленко, є два шляхи вирішення даної проблеми. Вишукувати внутрішні резерви шляхом перерозподілу коштів, які були закладені у цьогорічному бюджеті, але через війну не профінансовані, або просити фінансову підтримку з обласного бюджету.
Ці кошти були передбачені як освітянська субвенція на виключно на виплату заробітної плати нашим працівникам, працівникам галузі освіта. Відповідно до цієї постанови місту Кременчуку було скорочено майже тридцять дев'ять мільйонів гривень кошти, які безпосередньо йшли на виплату заробітної плати працівникам.
Наразі прораховують усі можливості, але однозначно потрібну суму знайти не вдасться.
Міська влада ніколи не стояла осторонь цих питань. Насамперед виплати заробітної плати не лише освітянській галузі, а і всім працівникам, які у нас працюють в бюджетній сфері. Сума тридцять вісім мільйонів гривень дійсно в самої галузі ми знайти не зможемо. Необхідна сума коштів може бути надана нам як підтримка, як допомога з обласного бюджету.
Міська влада Кременчука звертатиметься до обласного керівництва щодо виділення місту потрібної суми.
Готується звернення до обласної ради, до обласної військової адміністрації. Тому ми сподіваємось, що змобілізувавши Всі кошти, які можуть бути як внутрішні, так і допомога з області, наші педагоги до кінця року будуть забезпечені сто відсотків заробітної плати.
Незважаючи на фінансові труднощі, міська влада робитиме все можливе, аби освітяни були забезпечені заробітною платою. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. За ініціативи Міністерства охорони здоров'я в Україні триває кампанія «Твоя кров може воювати. Стань донором». Наразі Кременчуцька обласна станція переливання крові потребує донорських компонентів усіх груп та резус-факторів. Детальніше у наступному сюжеті.
Наразі важливо збільшувати запаси безпечної і якісної донорської крові, яка допомагає рятувати життя військових, проводити планові операції в тилу, приймати пологи, здійснювати трансплантації. За ініціативи Міністерства охорони здоров'я в Україні триває кампанія «Твоя кров може воювати. Стань донором». Кременчуцька обласна станція переливання крові закликає кременчужан та жителів міста приєднуватись до цієї кампанії та зробити крок до нашої спільної перемоги.
Хочу звернутися до людей, які мешкають в нашому місті, в регіоні обслуговування. Це і Козельщанський, і Глобинський район, це жителі міста Горішні Плавні, з проханням приходити здавати кров. Наголошую, що ми зараз живемо у воєнний час. І кількість людей, які потребують своєчасного надання трансфузіологічної допомоги, тобто переливання компонентів донорської крові, їх, звичайно, збільшилось.
Для того, щоб кожна людина мала змогу отримати своєчасно в повному обсязі якісні компоненти крові, у Кременчуцькому обласному центрі переливання крові вкрай потрібні донори усіх груп та резус-факторів.
І незважаючи на те, що в цьому році, звичайно, ми бачимо збільшення кількості донорів, тобто більше, ніж в два з половиною рази збільшилася заготовка донорської крові, але це не є достатньої кількості, на жаль.
Вікторія впевнена, що бути донором крові – наблизити країну до омріяної перемоги. Та закликає усіх містян бути небайдужим до цієї важливої для життя інших процедури.
Ажіотажу вже того, як на початку війни, немає, а потреба все ж залишилась велика у крові. І я закликаю усіх кременчужан і жителів нашого міста приходити і здавати кров, тому що це дрібниця для нас, але насправді це може комусь врятувати життя.
Кременчуцький обласний центр переливання крові працює щоденно, крім суботи та неділі, з восьмої ранку до тринадцятої години дня. Стати донором можна у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років та з вагою не менше п'ятдесяти кілограм. Перед процедурою донори повинні дотримуватись певної дієти. Напередодні не їсти жирних сортів м'яса та риби, сорок вісім годин не вживати алкоголь.
Знову у нас розпочалася кампанія по щепленню. Багато людей отримують бустерні дози для отримання антитіл для боротьби з ковідом. Такі люди місяць до нас не можуть звертатися і лише через місяць можуть до нас приходити. Люди, які хворіли через місяць після повного одужання, можуть прийти. Люди, які не робили татуювань, їм не переливали компоненти донорської крові протягом півроку можуть до нас приходити. Люди, які не хворіли інфекційними захворюваннями, не хворіли на сифіліс і не були в контакті з інфекційними.
Пам'ятайте, ваша кров може врятувати два людських життя. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Задля популяризації нематеріальної спадщини Кременчука Кременчуцьке відділення Асоціації філателістів України розробило марку з гербом Кременчука, яку двадцять дев'ятого вересня погасять в центральному відділенні Укрпошти. Як виглядають створені конверти та поштові марки і коли їх можна буде придбати, дізнайтеся у сюжеті. Члени Кременчуцького відділення Асоціації філателістів України за останній рік плідно працювали, аби популяризувати нематеріальну спадщину легенди Кременчука. За цей час вони випустили стилізовані марки, листівки та конверти, які демонструють прекрасну історію нашого міста.
За минулий рік філателісти, зокрема голова асоціації Володимир Миколайович Скляр, випустив понад два десятки конвертів, півсотні поштівок. Було ініційовано і зроблено штемпель з переводною датою «Кременчуг – місто легенд» і проведено двадцять дві філателістичні виставки.
Дизайни марок та конвертів створені у співпраці Оксани Бойко та Володимира Скляра.
І дякуючи роботам пані Оксани, я зрозумів, що от тут ми можемо показати наш Кременчук по всій красі. Це історія, це свята, це легенди. І ми, взаємодіючи з пані Оксаною, почали випускати марки, і ми зробили цю філателістичну виставку «Легенди Кременчука».
Відбудеться офіційне погашення марки у центральному відділенні Укрпошти.
Легенди Кременчука будуть у нас уже в марках, в конвертах, в відкритках. І двадцять дев'ятого вересня на День міста на главпочтампі у нас буде погашення. У нас є печатка, яку зробила пані Оксана, сам дизайн, її утвердили. Це «Пливе щука з Кременчука», легенда Кременчука.
З нагоди благодійного дня Кременчука ви зможете привітати кременчужан, які зараз перебувають за кордоном, надіславши їм конверти з марками, на яких зображений рідний Кременчук. Дар'я Кимець, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Відомий в Україні рок-гурт «Козак Сістем» виступив сьогодні у Кременчуці. Мета концерту – благодійний збір коштів на потреби Зе Ес У. Гучна музика та наша солов'їна мова дала змогу всім присутнім розслабитися та зробити свій внесок на потреби наших воїнів. Деталі вже за мить.
Там біля тополі калина росте, Мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа ма.
В рамках проведення благодійного дня Кременчука у нашому місті виступив рок-гурт «Козак Сістем» з благодійним концертом на підтримку Зе Ес У. Завдяки останнім виступам у Коломиї, Хмельницькому, Житомирі, Чернівцях та Івано-Франківську вдалося зібрати кошти на два дрони «Мавік», які полетіли на південний та східний напрямок.
Ми будемо їхати Україною до того часу, поки ми не виграємо війну. Тому кожен із нас має не чекати закінчення війни, не дивитися кожен ранок, прокидаючись, коли вона вже закінчиться, що там сталося. Не треба бути свідком війни, треба бути учасником війни. Саме на тому фронті, на якому ти ефективний. Вмієш плести сітки, вив'яжи там дві години сітку. Все, ти вже учасник руху спротиву. Прийди на концерт Козак Систем, я не знаю, кинь сто гривень, десять гривень, п'ятдесят гривень. І ти станеш учасником також цієї перемоги.
Багато кременчужан під час концерту зробили свій внесок на потреби військових і кишеньковими грошима, і за допомогою ку ар-коду. Очі людей сяяли, наче ліхтарі.
Ми прийшли, щоб трішечки відпочити, відволіктися від е, такої рутини і трішечки допомогти Зе Се У.
Мені він дуже е, сподобався, тому що дуже гарні українські пісні. Я не жалкую, що прийшла на цей концерт, е, бо тут дуже класно.
Ту шалену атмосферу варто було відчути.
А тепер п'ятальник ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. З ворога плату брати, з ворога плату брати.
Артем Ребров, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Хоробрість і мудрість наших захисників, сміливість всіх українців та українок доводять, що наша держава – це справжній символ боротьби за свободу. Окупанти відповідатимуть за все, що зробили в Україні, за все, що зробили проти українців. Слава Україні та слава нашим героям!